Добрий день, дорогі підписники каналу Бабусин Дідусь. Сьогодні ми вийшли в обіди вправлятися по господарству біля кіз. У мене в зиму, на зимову, на зимовку стали три дійних кози і дві молоді. Молода Галинка вже спарована. Вона так любить, як її отако, як а, чухаю. О, це молода Галинка. Ось, ось її мати. Теж Галинка, тільки це вже стара. Галинка, Білка і Альпійка Аля. О, це з, з другим окотом. А ці вже по десять років їм, вони вже старенькі. О, я вже вирішив їх не парувати, вони, як той казав, будуть помаленьку доживати в мене свого віка. А це сама молоденька, це від Альпійки Дзига. Вона в клітці, бігати починає вже, ще молоденька, їй півроку, ну вже починає бігати. Я хотів ще кілька слів сказати за зимово-стіловий період. Кози вже стали не на випасі, стали на зимово-стілове утримання. Раціон міняється. О, сіно, вода і вже ж вони не пасуться, трошки даю соковитого корму бурячок. Ще що треба, це добавка, мінеральна добавка. О, так як е, солі у лизунця так немає, то я додаю в мішане, додаю сіль. По чайній ложечці раз у день солі. О. Починаємо вправлятися. Даю спочатку воду їм. Вони п'ють воду. Вода повинна бути підогріта, тому що холодно вже, і вони дуже люблять теплу воду. Білочка, вона повинна скрізь бачити і голову суне до цього, до альпійки. Так, ця вже попила. Даємо пробувати водички цій. Пий. Галя. Галинка, пий, пий водичку.
Також у цей період, як вони паслися, корови, чи ті кози, як паслися, вони в кущах себе чухали, обчищали і все. А як уже стали, треба регулярно їх чистити. Для цього є щіточка. Підійшов щіточкою хоча б раз у день її. Як ви, хто держить кіз, замічав, як вони, зам, замічав, як вони часто струшують себе. Тому, тому що йде від, ну, линь, линька, шерсть випадає потрошку, і їм треба очищати, тому щоб краще було. І так, регулярно почистив одну і другу, третю. Все, і вони вже їм легше. І так. Це і масаж, і чищення. Оце так. І ось Галинка молоденька. Ця така баловниця любить, як її чухать. Особливо біля очей. Така. Отако вона любить. Водички не хоче. Ця пила з утра. О, ось я її так підсунув. Теж не хочуть. Значить, що, будемо давати бурячок. Для цього ми беремо тертушечку і починаємо чистити. Терти. Починаємо терти бурячок. Так. Добавляємо трошки концентратів їм, і кожна в свою мисочку отримує смаколик. Небагато галинці, трошки солі. Отак. Оп. Альпійці. Їж, Галя, їж. Це вона так поїсть.
Так. І прийдемо, прийдемо, дамо пізніше добавки. Цих поправить, як вони поз'їдають, крутять, вибирають, але з'їдають. Оце таке. А цій не даю. Вона їсть тільки сіно і вода. Тут сіно, сіно лугове і люцерна. Один раз люцерна, один раз лугове сіно. Все. Оце такий у нас. Тут висять кожна, яку доють, підмиваю для кожної рушничок, щоб підтерти вим'я. Все.